Видання «Українська правда» розкопало, що до сухопутних військ переводять близько п'ятдесяти тисяч військовослужбовців з інших родів військ. Ну, були розмови вже давно про те, що е, там е, дронщиків переводять в піхоту, ну, хоча дронщики – це теж сухопутні війська, от, е, про переміщення е, в сторону е, піхотної передової е, із інших менш небезпечних участків розмови йдуть давно. І от така інформація, що, е, як стверджує «Українська правда», згідно з наказом головнокомандувача Зе Се У Олександра Сирського від, від одинадцятого січня, близько п'ятдесяти тисяч військовослужбовців усіх родів і видів військ будуть переведені у сухопутні війська для поповнення бойових бригад з метою початку процесу ротації. Ну, ротації це, я так розумію, що повинно включати звільнення тих, хто воює надто довго. Якщо не тих, хто пішов двадцять четвертого — двадцять п'ятого лютого, то хоча б тих, хто воює десь з п'ятнадцятого, шістнадцятого, а то й чотирнадцятого року, майже без перерви. От мій друг Жорж в артилерії майже без перерви з п'ятнадцятого року воює, правда, він не хоче звільнятися. Йому він каже, що він любить війну, ну таких мало, дуже мало. Очевидно, що ротація – це когось, хто дуже довго воював, мають звільнити. Чи так це, чи не так, ну, наразі інформації такої немало, немає. За словами надійного співрозмовника УПА, УП «Української правди» у Генштабі, йдеться про переведення приблизно п'ятдесяти тисяч військовослужбовців, це двадцять відсотків всіх українських військових, які нині перебувають безпосередньо на фронті, якщо покладатися на цифри НИТ. Ну, що я скажу? Звичайно, що якщо є можливість десь з тилу перекинути, хто на білоруському кордоні, хто взагалі десь в тилу, там на Закарпатті, на Львівщині, на передову, і, а когось із передової, хто вже чорний від втоми, звільнити, то це добре. Але якщо мова про те, щоб, не знаю, дронщ, дронщиків, льотчиків, ремонтників, обслуговуючий персонал аеродромів військових, там, я не знаю, зв'язківців чи ще когось переводити у піхотинців, давати автомат в руки людині, яка там зв'язківець сидів з пультом, сидів з комп'ютером і так далі, в наушниках, то це безумство. Звідки брати людей для поповнення піхоти? А треба берегти піхоту. Треба робити так, щоб піхота наша, яка напередку, людей не втрачала. Щоб ворог втрачав, а ми не втрачали. Як це робити? Треба будувати оборонні укріплення. Не траншеї, які самі солдати лопатами копають, а бетоновані доти, бетоновані траншеї, криті від, для захисту від ударів з повітря, від ударів дронів, так, щоб наші втрачали, не знаю, там, один до ста, а краще один до двохсот. Щоб е, потреби на заміну вибувшим солдатам були е, настільки мінімальні, щоб у нас вистачало добровольців йти в піхоту і їх заміняти. А якщо втрати будуть мінімальними, то е, бажаючих йти в піхоту заміняти буде значно більше, ніж зараз, коли це фактично означає йти на смерть або на каліцтво. Відчайдухів таких мало, але коли це буде означати е, максимум, там, я не знаю, десять відсотків ризику смерті або каліцтва, то е, бажаючих буде багато. І, звичайно, платити їм треба, але самою платою, знову ж таки, високою це не вирішиш. Тому що коли е, треба йти майже на смерть, то е, дуже мало хто навіть на плату високу е, спокуситься. Тому е, альтернативне рішення, воно одне і те ж, про яке всі говорять вже років два. Е, першим е, головнокомандувач Залужний починав це говорити ще е, у, е, ну, наскільки я знаю із преси, на початку двадцять третього, а мабуть ще й раніше, а мабуть ще і в двадцять другому він це говорив, що потрібно оборонні укріплення. От коли ми будемо за надійними оборонними укріпленнями, от тоді ми зможемо бути впевненими, що наша українська держава не вмре, не загине, що Путін, навіть якщо він буде вперто, по віслючому вперто не погоджуватися ні на які нормальні, прийнятні для нас умови миру, він просто впреться в ці оборонні укріплення, і ми зможемо в цій ситуації триматися хоч рік, хоч два, хоч п'ять, хоч десять. А якщо нема оборонних укріплень, як зараз, коли солдати груддю стримують, ну, то тоді ми в будь-який момент ризикуємо Допустити прорив ворога вглиб, поход його на Дніпро, на Київ, а далі на Львів і так далі. От. Тому треба припиняти будувати дороги, особливо турецькими фірмами, які беруть в десять разів дорожче, ніж українські фірми. От. І е, починати будувати укріплення. Нехай турки будують укріплення біля фронту. Отут ми можемо їм платити. Якщо свої не, не гожі, хай турки будують, але будувати укріплення, а не будувати дороги у Києві, ще десь там далеко від лінії фронту, там, де е, зараз не на часі. Ось і весь секрет. І тоді не треба буде забирати дронщиків в піхоту чи зв'язківців.